Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні у нас уже останній урок. Ми вивчили всі твори української літератури. І традиційно останній урок ми оглядаємо ту літературу, яку ми будемо вивчати у восьмому класі, адже ви вже без, за п'ять хвилин, як то кажуть, восьмикласники. Тож, чи цікаво вам буде, що ж ми читатимемо? Отож, література для читання влітку. Ну, я вам, мабуть, не буду вже розказувати, ви вже дорослі і знаєте, навіщо потрібно читати влітку. А якщо не знаєте, то зараз ми пригадаємо. Ну, по-перше, як говорить китайське прислів'я, книга немов сад, який можна носити в кишені. Читання розвиває мозок, надає знання та інформацію. А хто володіє інформацією, володіє світом. Книги – хороша тема для розмов. Якщо не знаєш, про що поговорити, шукай спільну книгу. Знижує стрес читання та покращує нави- настрій. Також читання покращує навички письма. Це чудова і безкоштовна розвага. Читання навчає зосереджуватися і бути уважним, збагачує мову та словниковий запас, розвиває творчі здібності. Книги пам'яті ставлять перед нами питання, які можна ще довго обмірковувати. Отож, книги дуже добре для пам'яті. Книга є вікном у світ, вона підвищує здатність співпереживати іншим і відкриває перед нами нові фантастичні світи. Дивовижною силою володіють книги. Ти відкриваєш їх, а вони тебе. У світі книг ти знаходиш спокій, що звільняє тебе від турбот і проблем зовнішнього світу. Ну і головне, що книгу можна взяти навіть у бомбосховище з собою. І читаючи її навіть при світі свічки там чи ліхтаря, можна відволікти себе від поганих думок. Тож читайте, а що саме ми будемо читати? Зараз ви побачите. Ну і зверніть увагу, що пропонується вам тільки великі за обсягом твори. Відкриває наш сьогоднішній огляд книжкова поличка, де зібрані всі ті книги великі за обсягом, які будуть представлені у восьмому класі. Це поема Лесі Українки «Давня казка», драма Івана Карпенка «Карого сто тисяч», поема Михайла Коцюбинського «Дорогою», не поема, а повість «Дорогою ціною» Михайла Коцюбинського, оповідання Олександра Довженка «Ніч перед боєм» та Дрозда, Володимира Дрозда «Білий кінь Шептало», це Ніни Бічої «Шпага Славка Беркути», Юрій Винничук «Місце для дракона» і Вітька та Галя, дуже цікава повість романтична. Отож, подивіться, будь ласка, на назви, на е, обкладинки книг і поміркуйте, е, яку книгу ви б взяли почитати першою. Бачите, що тут абсолютно різні жанри. Тут є і оповідання, є і новели, і повісті, і поеми, і навіть драматичний твір. Ну і, звичайно, пам'ятаєте, в сьомому класі ми вивчали з вами таке поняття, як анотація, і навіть вчилися створювати анотації. То зараз я пропоную вам переглянути анотацію на кожну книгу і вже визначитися з тим, з якої книги ви почнете. Адже справді тут і історія, і філософія, так-так, адже є такі філософські твори, які ми будемо вивчати, і звичайне реальне життя підлітків, таких як ви. Отож, відкриваю наш так званий дайджест, огляд Леся Українка і її поема «Давня казка». Ну і зверніть увагу, для тих, хто не дуже любить читати, я пропоную послухати. Послухати можна, скориставшись ку ар кодом, і вас посилання перенесе відразу на аудіокнигу. Про що ж вона, давня казка Лесі Українки? В одній країні жив талановитий поет. Його пісні розходилися по всьому світу, були й порадою, і розвагою. Якось поет лежав у гаю, просто на стежині, а гурт мисливський за цілий день нічого не вполював, і лицар сам повертався стежиною. Побачивши поета, посміявся, що той, напевно, чекає гостинця. Поет же відповів, що в нього є більше багатство – поле, небо, синє море і його думки, які скрізь гуляють на волі. Граф посміявся над поетом. Ну, ось така, здавалось би, банальна ситуація, на перший погляд, не дуже цікава. Ну, стосунки графа там багатого і бідного поета. Але <laughs> вся, як то кажуть, суть полягає в тому, що люди не цінять допомоги інших. Знайома вам проблема? А просто використовують їх і не розуміють, що шкодять їм і всім, всім, хто існує завдяки золоту і свинцю. Тож це повість про те, як і що найважливіше у житті – матеріальне чи духовне. Тож читайте.
Далі пропоную вам розглянути драму Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». До речі, дуже актуальна, адже сто тисяч йдеться про гроші. П'єса класика української драматургії Івана Карпенка-Карого «сто тисяч» є психологічною трагікомедією, у якій розкриваються такі людські вади, як жадоба наживи та споживацький спосіб життя. Для головного героя твору, сільського багатія Герасима Калитки, сенс життя зводиться до того, аби купувати все більше і більше землі, ставати все багатшим і перевершити найзаможнішого чоловіка на селі Жолудя. Чи цікаво вам, що людина хоче стати багатою тільки ради того, щоб стати багатою? А вам навіщо гроші? Чи знаєте ви про це? А от, наприклад, Калитка <clears throat> хоче купити все більше і більше землі, хоче, як то кажуть, переплюнути жолудя і хоче з усього отримати вигоду. І навіть своєму кумові під заставу позичає гроші, і свого сина прагне одружити з донькою багатія Пузиря. Засліплений власною жадібністю, він стає жертвою інтриг єврея невідомого, який продає йому фальшивих сто тисяч карбованців. Знаєте, як у відомій казці ем, про Буратіно, ще в радянському фільмі, отам лисиця Аліса і кіт Базиліо співають таку чудову пісеньку, що для жадного, жадібного не потрібен ніж, йому покажеш мідний гріш і роби з ним, що хочеш. Отож, справді, дуже легко обдурити жадібну людину, запропонувавши їй легкі гроші. Але пам'ятайте, діти, що легкі гроші не ведуть до багатства. Як легко пішли, так легко і як легко прийшли, так вони і пішли. Саме тому ці гроші доводять Калитку до смерті. І навіть перед смертю Калитка думає лише про гроші. Насиченість подіями, промовність імен та динамічність сюжету підтримують читацьку увагу та зацікавленість, спонукають до роздумів над життєвими цінностями. Отож, проблема грошей в драмі Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». Цікаво вам подивитися. І головне, читаючи, поміркуйте, а чи є в нас теж такі люди і чи актуальна сьогодні така проблема? Далі пропоную вам ознайомитися з повістю Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». Справді, назва дуже промовиста, адже дорогою ціною завжди діставалася українцям бажана воля. Повість Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною» зображує героїко-романтичну історію двох закоханих Соломію, яка любила Остапа, а пан видав її заміж за старого фурмана. Бунтівника ж Остапа грозився віддати у солдати, і закохані відважуються тікати на вільні землі. Чи вдасться їм утекти, чи будуть вони разом? Це все ви дізнаєтеся, лише прочитавши повість. У творі оспівується не лише сила кохання, а й волелюбність та мужність українського народу, що не корився панській неволі. Отож тут дві сюжетні лінії. Одна – це лінія історична, тобто події відбуваються саме це панщина, кріпаччина, а інша лінія романтична – це кохання двох українців. Ну і, звичайно, аудіокнигу я вам теж пропоную, пропоную послухати. Ну, звичайно, краще читати, якщо нема можливостей, то слухайте. Наступна книга – це Олександр Довженко «Ніч перед боєм». Ви знаєте, згадувала я цю книгу саме шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми з моїми восьмикласниками вивчали цей твір. Твір фактично говорить про сьогоднішні події. Його можна розібрати на цитати. Це оповідання таке невеличке, коротеньке, а скільки в ньому слів, які ну просто відображають сьогоднішні події. Події відбуваються саме Друга світова війна, а основною думкою твору є уславлення героїчного подвигу українського народу. Обов'язково почитайте, адже Олександр Довженко сам брав участь у подіях Другої світової війни, бо він був військовим кореспондентом. І саме хто, як не він, покаже реально ті події, які відбувалися на фронті. Він не боявся говорити правду, за що сталінська влада його не любила, і багато його творів були заборонені. Тож читаймо того письменника, якого Росія дуже боялася. Ну і письменниця-сучасниця, з якої, яку я вам пропоную почитати, це Ніна Бічуя. Справді, її твір «Шпага Славка Беркути» цікавий для вас, семикласників і восьмикласників, адже головні герої – це саме семикласники. Четверо підлітків, такі як ви. І всі вони абсолютно з різних родин. Це Славко Беркута, Юлько Ващук, Лілі Теслюк і Стевко Вус. І в них настає в житті момент, коли вже неможливо бути безтурботними, як у ранньому дитинстві. Дорослість приходить із випробування на міцність дружби, на чесність стосунків, на осягнення людського призначення.
В ній є абсолютно все. Є і підлість, і зрада, є і кохання, але є і справедливість. Тож рекомендую вам почитати і побачити, як же ось ці підлітки між собою вибудовують стосунки. І не тільки між собою, але і стосунки з батьками, адже мова тут іде про чотири абсолютно різні сім'ї і чотири абсолютно різні способи виховання. Тож не тільки дітям рекомендується почитати, але й батькам для справжнього порозуміння. Ще один, ну, дуже цікавий твір «Білий кінь Шептало». Я його, ну, просто обожнюю, він мені от імпонує, але він філософський, його не треба читати прямо, тобто тут кожен рядок потрібно, як то кажуть, домислювати. Адже оповідання «Білий кінь Шептало» Володимира Дрозда було написано у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Одне з ранніх оповідань митця написане в ті роки, коли після століть жорстокого цензурного контролю наше мистецтво загалом, не тільки література, вперше розвивається в умовах практично повної свободи. Твір примушує замислитися над важливою проблемою українського суспільства. Пропонує кожному з нас віднайти власну позицію та шлях вирішення цієї трагедії, заперечення людини в людині. Ну і «Білий кінь Шептало», ви ж розумієте, що мова піде не про тварин. І зверніть увагу на колір «Білий кінь Шептало». Що він робить серед звичайних сірих, такі, як, таких, як усі? Отож, про білого коня Шептала читайте в оповіданні Володимира Дрозда. Ну і ще одна повість, ну, повість-казка, але її реально теж можна розібрати на цитати, тому що твір дещо філософський. Юрій Винничук пише справді ось такі речі, які справді ми бачимо сьогодні в житті. На перший погляд у нас головним героєм є дракон, але, ну що, от коли ми говоримо дракон, що у нас відразу в уяві? Дракон злий, який спалює міста, який там з'їсть людей, йому в жертву приносять гарних дівчат. А що станеться, коли дракон, ну зовсім не дракон, він не злий, а добрий. І людей він не їсть, а він їсть овочі та фрукти, які сам же і вирощує, уявіть собі. Він читає Біблію і складає вірші.
Але народові потрібно, щоб він помер. Народові потрібно його знищити. Що станеться, коли народові буде замало смерті змія, бо зло ним не вичерпалося? А дракон хоче жити, і він не розуміє, за що він має гинути. Він же нікому не робить зла. І тут, ви знаєте, я завжди пригадую фільм, фільм «Ван Хельсінг». Дивилися такий? Там теж є ось таке, ну, як то кажуть, істота, породжена Франкенштейном, яку, яка теж нікого не чіпає, нікого не робить зла, нікому не робить зла. Але вона наскільки страшна, люди її бояться і тому хочуть її знищити. Але ця істота хоче жити. Він каже, я хочу жити, я не хочу помирати. За що мене знищують? Я ж нікому не роблю зла. Філософське питання. Що буде? <clears throat> Одного дракона на всю державу замало. Де взяти ще скільки драконів, аби кожен мав кого розіп'ясти? Де взяти скільки ют, аби мали на кого перекласти провину? Коли народ не має кого проклинати, сили його підупадають. Боже, пошли нам драконів, говорить Юрій Винничук у своєму творі. Що ж станеться з драконом і чи загине він? І, до речі, у цьому творі теж є місце про людську зраду, про людську підлість і про те, як вірність, зовсім невірність, і як можна добру людину дуже легко обдурити. Отож, читайте дуже уважно, читайте між рядків. Ну і завершить навчальний рік дуже весела повість гумористична Валентина Чемериса. Повість про життя і пригоди школярів із села Великі Чаплі. На сторінках цієї книги переплелися все – і дружба, і перше кохання підлітків, таких же семикласників, вірність і перший поцілунок, дуелі, перше побачення, героїчні, а часом і безглузді вчинки підказують Вітьку Горобцю шлях до серця Галі Козачок. А твір так і називається «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання». І саме як же хлопець намагається здобути, як то кажуть, руки дівчини, і як він це все робить, часом кумедно, а часом безглуздо, але за цим всім криється справжнє кохання, адже хлопець здатен на великі вчинки. Чи цікаво вам? Я сподіваюся, що ось такий невеличкий дайджест основних творів уже перед вами, і ви вже визначилися, з якого твору почнете читання. Ну, але ж ще не все. Чи пригадуєте ви, що у нас трапляються і уроки позакласного читання?
Для додаткового читання я теж пропоную вам ось такі три книги, які не залишать вас байдужими, адже вони теж про таких же самих підлітків, як ви, про їхнє життя, про стосунки і про те, як вони шукають своє місце у житті. Дерманський Сашко, сто дванадцять халеп Остапа Квіточки, Думанська Оксана – це школярка з переміст-, з передмістя, і Сергій Гридін не такий. І ось перед вами ку ар-коди, за якими ви зможете знайти в інтернеті самі тексти і прочитати твори повністю. Я думаю, що вони вам сподобаються. Ну і ось вам корисні посилання на онлайн-бібліотеки, де ви можете знайти і основні твори прочитати, і додаткові, а також, якщо кого зацікавить, можна подивитися всі відеоуроки з літератури за цим ку ар-кодом, цілий плейлист, де ви можете переглянути відеоуроки з літератури для восьмого класу. Ну, це раптом вам не буде чим зайнятися, бо дуже часто діти, особливо в інстаграмі, пишуть: от я не знаю, що мені робити, мені нудно, порадьте що-небудь. Ну і найкраща, найкраща порада яка? Книгу почитай. А ось вам і корисні посилання на ось ці книги. Ну і, звичайно, не забудьте про читацький щоденник. Знаєте ви, навіщо він? Бо книги то ви читаєте влітку, а навчальний рік починається з першого вересня. І доки ми до тої чи до іншої книги доходимо, то, можливо, пам'яті властиве забування. Людина може забути, про що ця книга. А от саме читацький щоденник, коли дитинка розгортає цей читацький щоденник, то освіжає у пам'яті те, про що людина читала. Тож, для чого цей читацький щоденник? Ну, по-перше, покращення пам'яті. Поміркувавши, обміркувавши, записавши, ви застосували всі формати запам'ятовування інформації. Як відомо, пам'ять доволі легко натренувати. Книги не губляться в глибинах розуму. Книга стає на поличку пам'яті з усіма закладками, висновками, ідеями щодо неї. І е, читацький щоденник – це безперервний пошук цікавинок. Шукаючи символи чи цікаві факти про книгу, читання стає своєрідною детективною грою. І ви, як Шерлок Холмс, по пазлам складаєте сюжет. А якщо ви забули, в якій формі можна скласти читацький щоденник, то я вам ось даю такі шаблончики. Традиційний читацький щоденник, в який ви записуєте автора, назву твору, рік написання, Можете вказати навіть, скільки часу ви читали цю книгу, кількість сторінок, якщо у вас був друкований варіант, а не електронний. Ну і, звичайно, ви запишете сюжет. Можна скласти план, записавши основні події. Обов'язково пишіть про те, що сподобалося або що не сподобалося. Адже коли ви читаєте книгу, у вас всі емоції свіжі. І також ви пишете героїв, зразу як ви їх побачили, риси їхніх, їхніх характерів, як вони між собою взаємодіють. Ви можете їх поділити, наприклад, на головних або другорядних, на тих, хто є носіями добра, а, ну, на вашу думку, або і тих, хто є носіями зла. І таким чином ви зразу, будуючи, от записуючи цей читацький щоденник, ви собі вже фактично готуєте домашнє завдання на урок, який у вас буде під час навчального року. Бо розумієте, так, що коли ви будете навчатися, у вас вже у восьмому класі додається більше предметів, і крім української літератури, у вас там ще і зарубіжна, і мова, і англійська, і фізика, і хімія, і алгебра, і геометрія, ой, там скільки предметів. Тож збережіть свій час і, як то кажуть, полегшіть собі життя протягом навчального року, складаючи читацький щоденник. Також рекомендую вам записати, створити або ж зібрати своєрідну валізу вражень. <clears throat> Ось в такій формі, куди ви випишете цитату, яка найбільше вразила в цій книзі, два уроки, які ви засвоїли, прочитавши книгу, як змінився ваш світогляд після прочитання книги? Чи вплинула ваша книга? От ви спочатку думали, що воно ось так, а прочитавши книгу, ви зрозуміли якісь абсолютно інші істини і почали, як то кажуть, як то кажуть, побачили світ абсолютно іншими очима. Чого навчилися, прочитавши твір? Ну і важливо описати свій настрій, з яким читали книгу. Можете навіть намалювати шкалу почуттів, як вони змінювалися впродовж книги. Буває так, що дитина читає нецікаво, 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 а потім хопа, і цікаво, і далі дитина читає на одному подиху. Адже цікаве не завжди на початку. Буває таке, що інтрига закручується аж всередині твору. Також ви можете записати, чи порекомендуєте ви цю книгу друзям і чому порекомендуєте, або ж не порекомендуєте. Ну, <clears throat> ось вам я показала два варіанти, що можна написати у читацькому щоденнику. Ви можете з двох варіантів зробити один, виписати те, що, на вашу думку, буде найцікавіше. Ви можете для читацького щоденника взяти звичайний зошит, можете в альбомі там намалювати, хто ще любить малювати там ілюстрації, можете зробити читацький щоденник в електронному варіанті. Тобто тут уже ваші можливості і ваше бажання.
Ну і ось іще вам пропоную заповнити невеличкий підсумок, який вже стосується літератури сьомого класу. Пригадайте твори, які ми читали в сьомому класі, і поміркуйте, який твір вас розсмішив, а який засмутив, а який, можливо, надихнув і як. А які твори, на вашу думку, слід би було вилучити з програми і чому? Кажіть обов'язково найбільш повчальний для вас твір і чим він вас нав-, що, чого він вас навчив. Також запишіть, у якому творі ви хотіли б змінити кінцівку і на яку. Ну і, можливо, ви якомусь герою хочете дати поради і які. Ось такий цікавий підсумок літератури в сьомому класі. Обов'язково заповніть ось таку невеличку е, анкету і надішліть на оцінювання. Мені цікава ваша думка. Зробити, до речі, це можна у звичайному зошиті. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній ось такий огляд книги, огляд літератури. Обов'язково, якщо сподобався, то поставте лайк цьому відео. І підпишіться, адже на моєму каналі вас чекає ще багато цікавого. Отож, любіть і вивчайте українську літературу. Читайте книги, адже книга – це телебачення, кіно, радіо, мистецтво, музика, наука, мотивація, мережа. Тільки книга може це поєднати і подати людям. Лише візьми її до рук. І у книги ніколи не пропадає сигнал. Бережіть себе, приємних вам канікул. Не забувайте про те, що повинні ви реагувати на сигнали повітряної тривоги, адже ваша безпека у ваших руках. Тож, подбайте про себе і про ваших близьких, і обов'язково читайте, адже читання дасть вам життєвої мудрості. А я вас чекатиму на наступний рік з нетерпінням. І не забувайте читати книги. До побачення, на все добре і приємних вам канікул!